дев'ятнадцятого квітня у Рогатинському центрі первинної медико-санітарної допомоги відбулася щомісячна робоча нарада з середнім медичним персоналом первинної ланки допомоги в Рогатинській громаді. Головний лікар центру Віктор Денисюк озвучив цілі і завдання на найближчий період. Йшлося про завершення опалювального сезону та пошук альтернативних рішень для обігріву приміщень амбулаторій та пунктів здоров'я. Говорили про обстеження сільського населення, головно у віддалених від центру селах. Для цього будуть сформовані виїзні бригади, які проводитимуть огляд людей та лабораторні дослідження. З першого квітня, як зазначалось на нараді, впроваджуються електронні рецепти на ліки, але одночасно, принаймні до першого червня, продовжать діяти і паперові рецепти. Первинна ланка медицини Рогатинщини працює над формуванням спроможної мережі медичних закладів, які повинні забезпечити надання якісних медичних послуг на первинному рівні майже тридцяти двом тисячам мешканцям громади. Центр первинної медико-санітарної допомоги розпочинає роботу з паліативними хворими. На плечі медсестер лягає медичний супровід важкохворих пацієнтів. На нараді також обговорювали питання вакцинації та профілактичних оглядів дітей. Лікарі вторинного рівня медицини, кардіолог Галина Ворона та невропатолог Оксана Глагович нагадали медсестрам про головні ознаки інфаркту та інсульту, першу допомогу при проявах хвороби і якнайшвидшу госпіталізацію, яка збереже здоров'я людині і рятує їй життя. Участь у нараді взяв заступник міського голови Рогатина Іван Красійчук.